Електронний кабінет страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду України. Можливості е-кабінету страхувальника: направлення відомостей про трудову діяльність працівника для оцифрування, перегляд інформації про страховий стаж працівників, отримання довідок з QR-кодом щодо страхового стажу чи заробітної плати працівника за формою ОК-7, перегляд електронних лікарняних застрахованих осіб в електронному реєстрі листків непрацездатності, формування заяв розрахунків сум виплат за час тимчасової непрацездатності працівника тощо. Для авторизації в е-кабінеті страхувальника в пошуковому рядку наберіть «Веб-портал ПФУ» та оберіть зі списку перший отриманий результат. Далі натисніть кнопку «Вхід», щоб увійти до електронного кабінету. Оберіть варіант входу до системи за КЕП як юридична особа. Оберіть АЦСК, файл та пароль ключа та натисніть «Увійти». Розглянемо декілька прикладів отримання необхідних документів. Приклад формування запиту на отримання електронного документа в розділі «Комунікації з ПФУ» у вкладці «Запит на отримання електронних документів». Приклад отримання сформованої електронної довідки з QR-кодом у розділі «Звернення» за параметрами пошуку. Переглянути та завантажити сформовану електронну довідку з QR-кодом можна в розділі «Звернення». Довідка з QR-кодом є аналогом паперового документа та може використовуватися для вирішення питань у банківських установах, посольствах, консульствах тощо. Приклад сформованої довідки з QR-кодом про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб. Приклад формування електронних листків непрацездатності. Для вивантаження реєстру е-лікарняних у XML-файл потрібно обрати період, рік та місяць, до якого відносяться е-лікарняні, натиснути на кнопку «Вивантажити дані ЛН» та обрати місце збереження файлу «Експорт XML». Приклад оформлення заяви розрахунку. Приклад подання сканованих копій трудової книжки найманого працівника в розділі «Комунікації з ПФУ», відомості про трудові відносини робітника. Отримуйте актуальні новини на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Користуйтеся сервісами веб-порталу електронних послуг. Працюємо для вас.